Я зайшов в свій номер. Це хол, це вхідні двері. Хол. Що тут є? Вішак. Вішак. Що це є? Якась тумбочка така. І є отаке от дзеркало. Курити заборонено. Так, ну що? Йдемо далі. Це хол. Тут ванна, туалет, душова кабіна. Що тут є? А от тут і нічого немає. Тільки, а мало би бути, напевно, чотирьохзірковий, якісь шампуні. В общем, нема. Так. Там я бачив, що номер мав бути з чим? З біде. Ну тут є тільки такий файний унітаз. Ну що, оце хол. Гарний диван, крісло, нібито шкіра. Це у нас, ну-ка ми відкриємо. Так, що тут є? Ага, сейф є. І тут є п'ять вішаків. Є тут у нас гарний, здається, дуже гарний. Ух ти, досить непогано, здається. Досить непогано. Такий от балкон. З балкона ось такий вигляд. Ну, не знаю, комусь подобається, комусь ні. От такий вигляд, непоганий. Гарно. Гарно, ну вже я бачу, що нема там. Так, ладно. Йдемо далі. Тут така тумба, телевізор і спальня.
Якісь ішачки є такі. Ось така спальня. Стіл, крісла. Ось таке ліжко. Прикроватні тумбочки з телефоном. Так само ще телевізор. Ось таке. Тут ще лампа така. Ну, гарно. Там люстра. Ось таке ліжко. Має бути зручне, я думаю. Так, і тут ще один балкончик, але то якийсь невеликий, такий маленький. То не знаю, до чого цей балкончик, не в курсі. Ось такий стіл. Тут, напевно, є холодильник. Так, все правильно, там є холодильник. Ну, ось такий от номер напівлюкс. Чомусь без біде. Ну, номер все одно дуже гарний, красивий. Ну, на цьому вимикаюсь на цьому кадрі. Всім до побачення.